А що ж там у Білгороді? Там російська стабільність. Стабільно щось вибухає і горить. Але провина у цьому навіть не на українських неонацистах, а тому, що білгородчани мало моляться. Котики, я зараз зроблю паузу для того, щоб ви взяли свого українського пальчика, якщо навіть не українського, але поставили дзвіночок, підписалися на наш канал «Вечір». Ну і в описі до цього відео знайшли, як нам допомогти, адже «Вечір» не надто монетизується, тому поки ви нам допомагаєте, доти ми створюємо наш контент. Зробили? Молодці. Продовжуємо.
А что же Белгород? Как же Белгород? А Белгород, друзья мои, должен с утра до вечера молиться Иоасафу Белгородскому, чтобы он защитил свой город. В Крыму люди должны молиться Луке Крымскому, чтобы он с моря, суши и воздуха защищал свой город. А когда бомбят Белгород, что-то я не услышал, я спрашивал, но не заметил. Нету такого ажиотажа молитвенного возле, возле Иоасафа.
Дуже дивно. Як це немає ажіотажу? У білгородських дідів він з усіх щілин пре, цей молитвений ажіотаж.
Денек начался. Выход! Выход! А этот по мне, этот по мне. Этот по мне, все, стекол нету. Твою мать, нет. Этот по мне прилетел. Ебаный в рот, блядь. Смотри, сука. По мне прилетел. Стекол опять нет. Ебаный в рот, блядь. Газ шипит, что ли? Газ шипит. Газ, блядь. Газ шипит, сука. Фу, блядь, опять двери выбило. Ебаные уроды, блядь. Машины нема, ебаный в рот, машины нет. Прям вода бежит. Опять побило все. Твою бога мать.
А белгородчане должны бы были, по идее, уже давным-давно прозреть и постоянно совершать молебные пения, крестные ходы, псалтирные чтения, коленопреклонения всякие, чтобы Господь помиловал.
Смотри. Фу, блядь, воду перебило. <coughs> Еб, прямо в стену мне. Ебаные уроды, блядь. Фу, блядь. Заебали, сука. Ля, ванна подпрыгнула. Фу, твой <coughs> ебаный в рот. Раз. Смотри, что, как воду перекрыть.
Не дуже благолепно. Хм. Так само, як і OnlyFans закарпатського церковника У П Ц М П Віктора Шпільки. Священник Свято-Георгіївського Кривського чоловічого монастиря своєрідно зрозумів розсилку листівок у Вайбері. Перекидав знайомим відео не дуже православного характеру. Тепер його відсторонили від богослужінь. Але телефон не забрали. Так вам і треба, фанати ФСБшної церкви. Чекайте нових відеовітань.
Поки Віктор Шпілька пилить селфачі у туалеті, на Банковій нове велике крадівництво. І ні, зараз ми не про побудову доріг. Поціновувачів електропоршів Кирило Тимошенко став до комунікацій в Міноборони. І нова соціальна реклама на підтримку наших захисників виявилася ледь не на сто відсотків скопійована з американської реклами «Jeep» десятирічної давнини. Але Кирило запевняє, що все так було і передбачено. Злямзити чужу ідею – це вкрай поважна справа. А ось те, що рекламу зняла компанія Good Media, яка належить його дружині, це Кирило всіляко заперечує, вимагає від ЗМІ спростувань. Ну а ми вимагаємо детального звіту, як проводили тендери і скільки грошей на цей креатив витратили. Взагалі, політика окремих представників влади – це прямо підручник, як про***ти все, а потім про***ти те, що ще не встиг. Всі почали говорити про можливі зловживання під час побудови фортифікацій на Харківщині, через які росіяни легко зайшли на українську землю. І тут вже з'явився головний контролер інформаційного простору та просто гарний український діджей Сережа Лещенко.
Якщо Блінкен може грати на гітарі, то я маю грати, маю право грати діджей-сети.
Каже, що звалені обабіч доріг бетонні зуби дракона – це така собі російська ІПСО.
Про це повідомляє безліч російських телеграм-каналів та інших медіа. Сейчас и киевских, и харьковских руководителей спрашивают, а где укрепления на Харьковщине, на которые выделялись миллиарды? Отвечу, там, где и укрепления В С У, выстраиваемые после С В О, то есть в карманах киевских и прочих чинуш. Цей вкид має під собою дуже зрозумілу мету. По-перше, посіяти паніку, по-друге, розсварити українське військове керівництво з місцевими адміністраціями, з українською політичною владою.
Чомусь мені здається, що коли такий персонаж, як Сергій Лещенко, ліпить на всіх штамп ІПСО і паралельно, не маючи жодного стосунку до З С У, має право чіпляти на себе футболку із символікою сорок сьомої механізованої бригади Магура, до якої Сережі ідеологічно, як до московитів рачки. Він розсварює військових куди більш сильно, ніж якби просто мовчав. Єдина надія на З С У та українських союзників. До Києва на тижні завітав держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Виявилося, що доволі простий і приємний чоловік. Минулі рази ходив на бізнес-ланч в Макдональдс, цього разу пішли з Кулебою у ветерано піцу. Ну а ввечері після зустрічі та переговорів пішов до бармен-диктату і взяв до рук гітару. Минулого тижня дивилася я, спостерігала за вашими реакціями в соціальних мережах на Супервиступ в Бармен Диктаті. До речі, саме в цьому клубі ми знімаємо вечір і рандеву. Ентоні Блінкена. Нагадаю, державний секретар Сполучених Штатів Америки вийшов на сцену і під гітару влабав непоганий трек. Багато із вас були обурені, тому що американці місяцями не давали нам ані снарядів, ані зброї, колупали пічку із вирішенням і голосуванням в той час, як росіяни просувалися на фронті. І зараз, коли справжній, вибачте, п***дець на Харківщині, тут Ентоні Блінкен приїжджає, їсть отак піцу із міністром закордонних справ Кулебою і ось так грає, лабає під землею, де кулі не дістануть в бармен-диктаті. Але це якщо подивитися на все це загалом. Втім, чи чули ви, що говорив державний секретар Сполучених Штатів перед виконанням свого треку? Він говорив, що піснею цією знаменує те, що ми продовжуємо рок, і дубки росіян будуть палати ще відчайдушніше. Дуже і дуже на вас сподіваємось. God blesses United States of America.
And listen, I know this is uh, a really, really difficult time. Uh, your soldiers, your citizens, particularly in the Northeast and Kharkiv, are suffering tremendously. But they need to know, you need to know. The United States is with you. So much of the world is with you. And they're fighting, not just for a free Ukraine, but for the free world. And the free world is with you too.
Котики, цей вільний світ тримається на Збройних силах України. Сили оборони, ви неймовірні. З вами і душа, і серце всіх українців. Ну а якщо хтось тут в Європі, де я зараз перебуваю, не до кінця розуміє, що відбувається нині на території України, відбувається те, що Європа нині захищена Україною, то я буду і надалі їздити і карати тих, хто цього ще не зрозумів. Ну а ви нас винагородите підтримкою. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми ж дуже цінуємо тих, хто нас підтримує, наших патронів, наших підписників у Buy Me a Coffee, а також ми маємо е, нашу банку на Монобанці. Всі, хто нас дивиться на фронті, ви неймовірні, ми пишаємося вами і щодня, прокидаючись і лягаючи спати, думаємо про вас. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашого сьогоднішнього випуску. Для нас це важливо. Люблю вас, дорогі. Цілую. За день буду у Києві. Па-па.